Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми познайомимось з одним з найяскравіших і найоригінальніших птахів нашої природи – одудом. Він ніби з казки, з великим віялоподібним чубчиком, довгим загнутим дзьобом і навіть власним запахом, який допомагає йому захищатися. Хочете дізнатись, де живе одуд, чим він харчується і чому його бояться хижаки? Тоді залишайтесь з нами, попереду багато цікавого. Одуд живе в теплих краях. Його можна зустріти в Європі, Азії та Африці. Полюбляє відкриті місця – луки, сади, поля, села. В Україні одуд – звичайний гість. Він прилітає до нас навесні, коли стає тепло, і живе тут усе літо. Його можна побачити майже по всій країні – в селах, парках, на полях і навіть біля старих будівель. Восени відлітає на зимівлю до Африки. Це птах середнього розміру, приблизно як голуб, довжиною близько двадцять п'ять - двадцять дев'ять сантиметрів і вагою п'ятдесят - дев'яносто грамів. В цілому, одуд виглядає дуже яскраво і незвично серед птахів, тому його легко впізнати не тільки за забарвленням, а й за характерним чубчиком і формою дзьоба. Тіло одуда має теплий рудувато-оранжевий колір, який робить його дуже помітним. Крила і хвіст мають яскраві контрастні чорні та білі смужки. Це виглядає дуже ефектно в польоті. Головна особливість одуда – великий чубчик на голові. Це довгі тонкі пера, які він може розпускати. Коли птах збуджений або хоче налякати ворога, цей чубчик піднімається і робить його вигляд дуже видовищним. В одуда довгий, тонкий, загнутий вниз дзьоб, який він використовує, щоб розкопувати землю і діставати комах із тріщин у корі дерев чи ґрунті. Очі у нього темні, а голова і шия мають той самий рудуватий відтінок, що й тіло. Попри гарний вигляд, одуд має один дуже незвичний секрет. Коли він відчуває небезпеку, самка та пташенята можуть випускати різкий, неприємний запах, схожий на гниле м'ясо. Це їхній спосіб захисту, справжня природна хімічна зброя. Так птах відлякує хижаків і навіть паразитів. Одуди полюбляють сонячну, теплу погоду і особливо активні вранці та під вечір, коли не так спекотно. Це птахи-одинаки. Вони не живуть зграями, як багато інших птахів. Кожен самець займає свою територію і захищає її від інших самців. Одуди мають унікальний обряд залицяння, коли самець пропонує самці їстівний подарунок – комаху, щоб завоювати її прихильність. Пару утворюють лише на час розмноження, і то тільки на один сезон. Після вирощування пташенят птахи знову живуть окремо. Свої гнізда одуди влаштовують в дуплах дятлів, щілинах у будівлях або скелях. Гніздо просте, без підстилки. Самка відкладає чотири-дванадцять яєць, по одному щодня.
Вона висиджує їх двадцять п'ять-тридцять днів, а самець у цей час приносить їжу. Коли самка висиджує яйця, вона практично ніколи не покидає гніздо, навіть в хвилини небезпеки. Одуди не дбають про чистоту гнізда, на відміну від багатьох інших птахів, і не прибирають послід, який поступово накопичується. Тому вони вважаються не дуже чистоплотними птахами. Пташенята вилуплюються не одночасно, тому в гнізді можуть бути і малюки, і вже пухнасті пташенята. Під час небезпеки пташенята викидають фекалії і шиплять. Батьки годують своїх дітей, приносячи їм черв'яків і личинок. Через двадцять п'ять днів вони починають вчитися літати. Основу раціону одуда складають дрібні безхребетні тварини – комахи, їх личинки і лялечки, павуки, стоноги, багатоніжки, дрібні молюски тощо. Рідше ловить дрібних жаб, ящірок і змій. Це надзвичайно корисні птахи, так як вони поїдають шкідливих комах. Шукає їжу на поверхні землі, зазвичай в невисокій траві або на оголеному ґрунті. Своїм довгим дзьобом часто колупається в гної, сміттєвих купах або гнилій деревині, проробляє неглибокі дірки в землі. Язик в одуда короткий, тому він іноді не в змозі проковтнути здобич із землі. Для цього птах підкидає її в повітря, ловить і проковтує. Великих жуків довбе об землю, заздалегідь розбиваючи на частини. Одуди живуть у середньому п'ять-вісім років, хоча в природі їхня тривалість життя часто залежить від умов середовища, наявності хижаків і хвороб. У неволі або за сприятливих умов можуть доживати до десяти років. Ось такий він – одуд. Незвичайний птах із чубчиком, довгим дзьобом і власною обороною. Тож, якщо навесні чи влітку ви почуєте десь озирніться, можливо, десь поруч ходить цей дивакуватий птах. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатись більше про цього птаха. Якщо сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До нових зустрічей!